Доброго дня! Відеоогляд нового шкіряного кабінетного крісла ручної роботи. Усі елементи виготовлені з натуральної деревини, темно-коричневий колір, це є вільха, виготовлені вручну, така різьба. Механізми крісла найякісніші, стоїть найкращий і найдорожчий механізм мультиблок, регулювання висоти. Тут регулюється жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість вільного гойдання та можливість зафіксувати позицію крісла в одній з п'яти положень. Усі механізми витримують навантаження в сто п'ятдесят кілограмів. Крісло виконане з натуральної італійської шкіри люкс-класу. Дуже красиві сидіння і спинка. За потреби ми надамо покупцеві от клаптик шкіри, з якої виготовлене крісло, щоб не було сумнівів, що це шкіра. Ось є великі у нас там відходи зі шкіри, з яких ми виготовляємо. Зокрема, це крісло було виготовлено з цієї шкіри. Великий клапоть. Тут вставочки підлокітнику також зверху шкіра. Елементи, як я вже говорив, з натуральної деревини, темно-коричневий колір. Це все вільха. Крісло надзвичайно красиво виглядає. Можливо, так в ту сторону ближче до сонця поверну. Ось так красиво. Крісло має доволі високу спинку. Буде зручне і високим людям. Є такий прогин під спину, під голівничок і такий прогин під поясницю, підтримку поясниці. Ось все до цього шва, до цього шва, до бірочки, це натуральна шкіра люкс-класу. Нижче спинка — це є шкірозамінник. Хрестовинка, вигляд мультиблока з задньої сторони крісла. Дуже красиве крісло. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте.